Друзі, всім привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. Ну, як вам моя оранжерея? Надихає, правда? Дуже гарно, мені також подобається. Всі орхідеї я дістала із підвіконня із вітальної кімнати, тому що там у мене трошки було генеральне прибирання зранку, поки холодно, поки в мене немає бажання йти на двір, тому що там дуже холодно. У нас був, до речі, сьогодні знову мінус. Тому, поки на дворі холодно, я вирішила зайнятися трошки хатніми справами. Зробила генеральне прибирання в одній кімнаті. Також немало часу піде в мене на полив та протирання листочків. Всі їх гарненько розташую, щоб їм було зручно та затишно. Сьогодні, друзі, я помітила, що мої орхідеї вже почали масово випускати цвітоносики. Також у них почали з'являтися цвітоносики із сплячих бруньок. Тому сьогодні мій полив для таких орхідей буде із ось таким препаратом, як монофосфат калію. Він допоможе орхідеям, тим, які вже випустили цвітоноси, формувати здорові цвітоноси та заклад... та закладати бутони для пишного цвітіння. Сподіваюсь, воно так і буде. Монофосфат калій мені дуже подобається. Також він дуже ефективний для тих орхідей, які вже довгий час не квітнуть. І після того, як ви їх замочите в розчині із цим препаратом, вони дуже гарно видають новенькі цвітоносики. Звісно, ви знаєте, що ми стимулюємо тільки ті орхідеї для цвітіння, які цілком здорові, у яких гарна здорова листова розетка листова та гарна коренева система. Решту орхідей, які там бідні, нещасні, два листочки і два-три корінчики, звісно, від таких орхідей ми цвітіння ніяк не очікуємо. А якщо в такому випадку, якщо такі орхідеї, не дай Бог, і видали той нещасний цвітоносик, з часом ми його просто зрізаємо, і орхідейка одразу перенаправляє свої сили на нарощення нових корінчиків та листочків. Для прикладу, друзі, у мене є ось така орхідея. Я вже навіть забула, що це за сорт і як вона цвіте, але з нею був такий випадок, що вона постійно після того, як відцвітала, в неї була гарна коренева система, але потім вона її чомусь після цвітіння скидувала. Не знаю чому. Ось вже вона декілька разів збиралася квітнути, але я постійно зрізала їй цвітоносики, тому що коренева в неї була слабка. Але подивіться, як вона з того моменту вона пропустила аж два цвітіння.
зимове та весняне, коли орхідеї всі випускали масово цвітоносики навесні, вона випустила також. Але вона його трошки підростила, я їй дозволила. І потім з легкістю його зрізала і все. І у орхідеї просто із шаленою швидкістю почали з'являтися нові корінчики, нові листочки, і їх, подивіться, ось цих коренів скільки, і яка дуже гарно сформована листова розеточка. Дуже такі акуратні в неї листочки, мені настільки подобається. Ось корінчики навіть в активному рості визирають вже із горщика. І, як я вам вже сказала, ось цю орхідейку, зараз вам покажу коріннячко всередині. Подивіться, яка, друзі, тут краса. І ось вже зараз, коли я бачу ось таку е, неймовірно гарну картину, з такою, коли у орхідеї ось така кількість нових корінчиків, і вона взагалі цілком вже здорова рослина, я, звісно, якщо вона вже видасть мені цвітоносик, я їй вже дозволю е, також квітнути. Ось цей монстрик також. Це Сого Юкідан. Як же, друзі, він мені також трошки потріпав нерви, я його так боялась втратити. Він також ні з того, ні з сього, в нього дуже також була гарна листова розеточка, він квітнув таким класним каскадом. І він ні з того, ні з сього почав мені скидати коріння. Я трошки йому взяла потім менший горщик, пересадила його. Також видавав він мені один раз чи два із сплячих бруньок. Так, у нього був старенький цвітоносик, на якому були, ось він, на якому були сплячі бруньки, і він постійно видавав мені з них цвітоносики, настільки хотів квітнути, але я їх постійно обламувала. І ось він, яку купу коріння мені вже наростив. В горщику також дуже багато корінчиків, бачите, зробила я йому навіть ось такі отвори, бачите, корінчики молоденькі, куди вони вростають, всередині також, ось, навіть через подвійне кашпо їх дуже гарно видно. І все, бачите, просто не потрібно вимагати від орхідеї завжди цвітіння. Гарне цвітіння у орхідейки буде тільки тоді, повторюсь, коли вона буде цілком здорова. Тоді в неї буде і пишне цвітіння. Ось ще один екземпляр, це також Сого Юкідан, мені його віддали. Ось, зараз я вам покажу, тому що мені тут трошки незручно. Також мені його віддали. Дивіться, як я вже можу вийняти кашпо. Також в нього було дуже-дуже мало коріння. Один раз тільки він мені квітнув в моїх домашніх умовах. Потім я зрозуміла, що ні, тобі потрібно спочатку наростити гарну кореневу систему. І подивіться, ось цей корінь, який був більш-менш здоровий, мені вдалося його врятувати, щоб, ну, я поливала його дуже акуратно, і цей корінчик не згнив. І від цього кореня, подивіться, скільки пішло таких розгалуджень із нових корінчиків. І завдяки цим розгалудженням, подивіться, як гарно у орхідейки розвилася коренева система, також пішли новенькі корінчики від шиї. Бачите? Це також Сого Юкідан.
Ось, бачите? Також листочки схожі із попереднім, тільки це у мене, так сказати, цілком така молоденька рослинка, тому трошки у них і листочки відрізняються. Ну, мені так, так здається, що це у мене також Сого Юкідан. Ну, коли мені його віддавали, то е, принаймні сказали, що це він. Але навіть якщо це не він, все одно орхідейка на е, мої методи дуже гарно відкликнулась, бачите? Вона, як і всі, навесні хотіла також квітнути, але, звісно ж, я, як і з усіма орхідейками, зробила таку ж саму процедуру, зрізала їй цвітоносик і все, і вона, бачите, за весна-літо, вже у нас зараз осінь, наростила ось таку е, купу корінчиків, вже е, видала мені другий ось цей листочок молоденький, бачите, він зараз в активному рості. І все, я ніколи не женуся за пишним цвітінням, я вам постійно про це наголошую. Мені головне, в першу чергу, це здорове цвітіння. Давайте покажу вам ще одну орхідею. Це взагалі недавня орхідейка, потрібно буде її підписати, ані вона в мене підписана. Це саме та біла каскадна орхідея, яку я купувала разом із ось цією орхідейкою. Бачите, пам'ятаєте, в неї був на краях пелюсточок сплеш. Я її пересадила, тому що я не бачила кореневу систему через ось той магазинний ґрунт, але коли я її дістала, знаєте, була приємно здивована. Побачила досить таку гарну кількість корінчиків, пересадила її вже у свою домашню посадку. Ось, бачите, каскад білий підписала. І ось дала їй трошки відпочити. Ось це магазинне цвітіння я одразу зрізала, тому що якщо ось цей бігліпчик, вибачаюсь, якщо ось цей каскад тримає свої квіти, навіть жодну не скинув, то ось цей білий, який я пересадила, він почав відсушувати дві квіти. Мені не сподобалось. І, повторюсь, я не бачила гарну кореневу систему у, всередині горщика, тому я вирішила зрізати квіти, пересадити рослинку. І вже коли вона трошки відпочине, піде в активний ріст, в неї ось така, ось такий залишився довгий цвітоносик, і в неї буде можливість процвісти з будь-якої ось цієї сплячої бруньки. Ну, і ще один екземплярчик покажу вам. Ідентична ситуація була із цією орхідеєю. Подивіться, що вона витворяє. Не знаю, як вона квітне, бачите, в моїх домашніх умовах вона ще не цвіла. Це одна із тих орхідей, яку мені віддали. Пам'ятаєте, відео було про шістнадцять орхідей, які мені віддали. Вони всі посаджені були в закриті системи. Ось як рослинка себе почуває, бачите? Дуже гарна. Наростила купу нових корінчиків. Ось тут зверху також я їй дуже гарно дала час на адаптацію. І подивіться, ось цей весь приріст корінчиків, який вона дала в моїх вже домашніх умовах. І вже із цих корінчиків орхідейка почала видавати ще одні додаткові, додаткове коріння. Ну і, звісно, я вже тільки буду радіти, якщо ця орхідея видасть мені новий цвітоносик для того, щоб вона цвіла. Можливо, він вже десь, десь там в пазухах є, просто я його не помічаю. Зараз ось таким, таким орхідейкам буду всім, як я вже сказала, буду всіх поливати розчином із препаратом монофосфат калія. Так, ось цей красень, це у мене орхідейка Чармер. Я її трошки була омолодила. І ось як вона пішла в активний ріст. Дуже радію за неї. Подивіться, які гарні листочки. Останнім часом не бачу цей сорт орхідеї в продажі, хоча дівчата дуже його шукають, але його, я не знаю, чи зняли з виробництва, чи, чи, чи чому він зник із прилавків магазинів. Тому це в мене такий досить гарний сорт. Дуже люблю, коли він квітне, завжди квітучий сорт орхідеї. Сподіваюсь, у кого він є, також мене підтримає в цьому, що він постійний цвітун. І подивіться, друзі, ось що витворяє одна із моїх красунь. Бачите, одразу два цвітоносики і також орхідейка. Цілком здорова, повен горщик коріннячка. Дуже гарна, симпатична, здорова листова розетка. Ну і буде досить гарне цвітіння, аж на два цвітоносики. Також не знаю, друзі, що це за орхідея, я її не підписала. Ну, інколи буває в мене таке, знаєте. Думаю собі, що я пам'ятаю, згодом підпишу, а потім я забуваю, вони в домашніх умовах настільки змінюють потім свою, свій вигляд, що я потім не можу згадати, хто є хто. Ну і мені доведеться чекати на цвітіння, щоб потім їх обов'язково підписати. Також подивіться, які вже наростила цвітоносик орхідейка Санта Роза, це пілорик. Також, друзі, я не знаю, мені писали, що Санта Роза також відноситься до тих орхідей, які полюбляють скидати кореневу систему і гноїти шиї. В мене, якщо чесно, також я за нею, коли її отримала, тільки помітила, що з нею щось не те, і в неї почали відсихати верхні корені від шиї. Я її, бачите, швиденько обробила Максимом, ще залишилися трошки сліди, але, на щастя, все добре, в неї пішов новий приріст корінчиків. Не встигла вона відцвісти, я їй зрізала попередній цвітоносик. Ви бачили в попередніх відео, як вона гарно квітла. Дуже мені подобається цей сорт, як вона знову випустила новий домашній цілком цвітоносик, не те, щоб із пробудженої, з пробудженої бруньки, а цілком новий цвітоносик. Бачите, дуже гарна орхідея, повторюсь, я задоволена, що вона що їй подобаються мої домашні умови, і вона постійно тішить мене своїм цвітінням. Ну, а це знаєте хто? Подивіться, друзі, на його розмір. Купувала я його зовсім недавно, це у мене Роттердам. Купувала я його у сьомому горщику, дуже-дуже такий маленький горщик. І потім з часом пересадила в ось такий подвійний. Ось він як уже вимахав. За час після того, як я його пересадила, наростив вже в моїх домашніх умовах ось цей вже третій листочок. І я побачила, друзі, в пазухах ось він, новенький цвітоносик. Бачите? Він ще дуже-дуже маленький, але його вже трошки видно. Ось його носик стирчить. Не хочу вам, бачите? Не хочу нашкодити листочку, але він там є. Я дуже радію, також буду його поливати монофосфат калієм, для того, щоб він легше нарощував свій чарівний цвітоносик і потішив мене гарним пишним цвітінням. І це ще, друзі, не все. Ще один цвітоносик я вже знайшла. Тут вже ситуація краща, він вже не маленький, як у Роттердама. Це орхідейка дуже гарна, яка недавно відцвіла магазинним цвітінням. Це орхідея Пініф. Дуже, друзі, чарівна орхідея. Я дуже насолоджувалася магазинним цвітінням. Квіти він, до речі, тримає дуже довго і досить така стресостійка рослинка. Не відсушив жодного бутона, не відсушив жодної квіточки. На диво досить довго квітнув, повторюсь. І після того, ну, зовсім трошки він відпочив і, подивіться, знову видає мені новенький цвітоносик. Дуже ним тішуся. Коли побачила, взагалі дуже була здивована, дуже раділа. І, до речі, ось як він дуже активно нарощує ось цей молодий листочок, потрібно буде мені його зафіксувати, щоб він е, ріс рівно, тому що він зараз дуже ніжний, бачите, і під своєю вагою він завалюється на ось цей, на, на ось цю сторону. Ну, поки що це все. Це всі орхідеї, у яких я знайшла поки що на даний момент цвітоносики новенькі. Є ще також орхідея, яка зараз, ось в неї є ось такі гарні цвітоносики із пробуджених бруньок. Також це якась новинка, а яка я не знаю, тому що, як завжди, я її не підписала. Ось, також, здається, що якась мультифлорка. Не знаю, друзі, але дуже швидко ми вже про це дізнаємось, тому що ось на цьому цвітоносику орхідейка вже почала формувати свої бутончики. Бачите, видно, що якась буде така кольорова орхідейка, дуже гарна, тому що бутончики темненькі. Ось один, ось інший, також дуже гарний. Тішуся, як мала дитина, радію ось цим цвітоносикам, хоча ще не дивлячись на те, що дуже багато ще орхідей в мене квітне. Ось, дівчата.
Просто тішуся їхнім цвітінням. Зараз їх всіх буду поливати. До речі, пересадила парфумерну фабрику, ось їй, ось вона. Дуже боялася, якщо чесно, її пересаджувати, але ем, пересаджувала її без вас, тому що потрібно було швидко це зробити. Вона ненароком впала, в неї розбився горщик, висипався ґрунт. Навіть не знаю, як це сталося. Можливо, мої маленькі шкідники це зробили, але не хотіли признаватися. Тому я швиденько взяла ось такий подвійний горщик, він не набагато більший від її магазинного. Тому швиденько взяла, пересадила, як завжди, дуже, якщо чесно, переживала з того приводу, тому що, ну, також ми всі знаємо, як парфумерні фабрики себе поводять в домашніх умовах. Спочатку все добре, все добре, потім ні з того, ні з сього вони розвалюються і ми втрачаємо таким чином рослинку. Ну що, друзі, ось такі у мене для вас сьогодні новини. Дехто, бачите, самі ще квітне, дехто тільки починає нову фазу цвітіння. Тому буду всім допомагати, буду давати їм ось такі смаколики. Поливати їх буду, як завжди, замочуванням, але вже, друзі, не буду, скажу ще таку головну річ, що не буду вже залишати у подвійних горщиках водичку. Воду я залишаю у подвійному кашпо тільки в літній період, вже в такі холодні пори, як осінь, зима, я після поливу всю водичку із цього внутрішнього кашпо буду вже зливати, не буду їм залишати. Краще їх лишній раз пролью, ніж щоб там у мене, не дай Бог, щось згнило, і потім знову я нарощувала кореневу систему орхідея. Мені так зручніше, мені так подобається, і я бачу результат, що моїм орхідеям також. Поливаю я вже їх набагато рідше, ніж поливала влітку, тому що просихають вони зараз повільніше. Тому підлаштовуємося під свої орхідеї. Якщо ви бачите, що ваші орхідеї вже повільно почали просихати, все, поливаємо рідше, не через два тижні, там десять днів, дванадцять днів, а по мірі потреби, як просихає ваша рослинка, тоді так її і поливаєте. Ну що, друзі, буду вже з вами потихеньку прощатися, тому що ось цю всю кучку мені потрібно полити, протерти, відправити на свої місця. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як у вас складається ситуація із появою нових цвітоносиків. Також порадію за вас. Сподіваюсь, ви також радієте за мене і моїх красунь також. І, як завжди, я хочу побажати вам тільки здорових орхідей, рясного та пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!